Так, всім привіт. Начався вересень місяць, началась школа, начались уроки. Хотів би, кажу, сказати, з днем знань, але не скажу, тому що зараз знання вже не ті і учать в школі на от є. Ну, не так. Я зараз з утра хочу помити машину. Тоже недавно мив і вся припала, тому що ми зараз собираємося їхати в Черкаси. Ми прошлий раз їхали і... Коротше, врач один заболів, вона не прийняла нас, попали до другого врача. Так, я машину підготовив, зібрав, спакував те, що надо у дорогу запаску. Бо я завжди їду, я буває, можу поїхати за триста кілометрів, а потім вертатися назад і спомнити, що запаски немає, що забув запаску. Ми одягли Артура. Таня каже, утром він... Е, подожди, що? А, брав кружку, в кружці було молоко. І він взяв, і воно льо, ляпнуло чуть-чуть. Вона каже, ой, вилилось. Каже, бігом давай бери, витирай. Він розвернувся, пішов. Ну, розвернувся, пішов. Таня думає, ну, блін, розвернувся, то розвернувся. <laughs> Приходить шваброю. <laughs> Шваброю, а на швабрі там така, ну, тряпка, оця така розкладна швабра. Приходить шваброю, такий, витирать, витер. <laughs> Да? Артуха, да? Не, тільки не лапай, грязна машина. Іди сюди, сідай. Оцю, пошли. Сідай. Так не люблю, коли це діти малі залазять і ногами по порогові. Чувак, чувак, чувак. Ну нічого, <laughs> це ж діти. Дорога просто бомбезна, тільки їхать, да, Тань? Була б шоста передача, включив би шосту передачу.
А я забыла вистояти. В центрі, це по Шевченка і наліво.
Чи далі? Ми проїжджаємо Черкаси, я кажу Тані, такий двіж, блін, раніше не було такого двіжняка.
Що комфортне місце.
А зараз...
Люди, в яких гроші були, попереїжджали, купили собі житло та й живуть.
Щас прям і машин появилось таких. Ну,
А взагалі таких обичних Жигулей не видно вже, да? Дивись, вообще, ну коли це якийсь, може, там за, за, забрів.
ну, парочку якихось.
Вже як в Києві.
Коротше, ми справились там, їхали назад, нічого я не знімав, тому що у Артура почалася... Коротше, там він гулявся з одним, і почалася жесточайша, блядь, істерика. Тупо ми не змогли нічого, приїхали до Олі, десь там Таня з Олею йде. Знімає здорову жирну кицьку. Там кицька така, блін. <laughs>
У мене отут рядышком.
Оля нас хоч трохи розета, да? То він тебе знімає, щоб ти понімав.
А,
То ти вже все.
Це, це, це Ютуб, то був Інстаграм, а це Ютуб.
поняла.
Та я кажу, що при... Диви, який дощ, диви яке.
Опять рише таке, що Юра вмив машину, старався.
Я, я тільки сьогодні утром помив машину, прикинь.
Я на вихідних помила.
А.
Думаю, треба було раніше помити.
Чор... Да, чорна приймає так, що це капець.
Вона, кстати, така маленька, получається висока, але така маленька, да.
Ну, вона маленька, але висока.
Я щось думала, що більше, знаєш, як ото вообще таке.
Це повний привод чи ні?
Це автомат?
Да, прикольно.
Нормально, да?
Автомат повний привод.
Їхать. А, дай я покажу свічки, які нам подарили. Я кажу, одних отам внизу якесь тепло.
Тепло, Оля,
Да.
Я теж попробувала, мені теж кажеться, що щось.
Оля, да? Мабуть, Оля.
Оля робить такі свічки сама. Це з,
Це управління лісового господарства.
це з листового воску, да?
Ну, просто фарбована вощина.
А. Отакі свічки.
Е, у нас же як? У нас, я от не уявляю, як з Артуром прийти на прийом от одній. І, ну, не буде прийому. А, бо Юра завжди відвлікає Артура, десь за ним ходить, десь його носить, а я спілкуюсь з лікарями, ото свої бумажки показую, ну, Артухіни там, еті, Юра може закрита, буде тарахтить. З лікарем, да, поспілкувалися, потім вона вже так сама вийшла, на Артуху подивилася, то що потім ми ще пос...
А я жду, жду, коли ви мене гукнете.
А потім ще поспілкувалися, а мені Оля, подруга, написала, що підійде, ну, типа, хоч поздоровкатися. Бо ми ж так завжди бігом, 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 бігом. І я виходжу за Юрою з Артуром. А Юра йому тільки, походу, да, там якась, ну, знаєте, щоб діти, де можна по- поочікувати, дитина, кімната дитини, і там оці іграшки, тваринки різні, він їх любить, вдома в нас є все. І Юра йому тільки їх порозкладав, а я говорю, все, я закінчила, все, там, типу, пішли. І Оля вже стояла тут же, там, ну, я ще не знала, ну, просто вона казала, що я приїду на тринадцять п'ятнадцять і буду гуляти, бо нам на тринадцять було. І, коротше, ми починаємо виходити, і Артура починається, це, що його забрали з місця. Ну, думаємо, зараз машину заведемо, виходимо, несемо того орущого Артура. Я бачу Олі, Олі отак очі по п'ять копійок, що, типа, ну, коротше, злякалась, вона думає, та що таке, чи може, чи я, що, чи може мені не підходить. Та ні, він, кажу, тебе не боїться, це не, ну, не в цьому справа. Коротше, він в машині кричав, кричав. Оля каже, поїхали до мене, там посидимо, типа, это. Та й поїхали. Оля теж на машині.
Та він уже там трохи хникав, хникав, в квартирі там вже мультики включили, та він уже трошки заспокоївся, ми ото почаювали, покофівали.
З'їв пару бутербродів з красною рибою та й уснув.
Та не пару, Оля зробила цей бутерброд, а Артуха і порізала на такі кусочки. І Артур так швидко кухню знайшов, взяв один, другий, третій. Ну що ми зробимо? Та там десь з кимось і зустрічатися. Я кажу, мені коли кажуть, Тань, та чого ви там не заїдете, не, не, не проїдете, то ми тільки проїдемо якраз. Нам тільки оце або десь, не знаю, за, за приватні будинки, квартири, щоб ми могли от Артуху завести і знати, що він ніде там не вибі-, не вибіжить, не побіжить, тоді ми можемо трошки якось розслабитися. А так ні. Десь пройтись, погулять, зайти в якусь кафешку, це не, ну, ми не будемо там розслаблені, ми будемо е, в напруженні постійно. Так що ми поїхали до Олі, посиділи. Дуже ми так е, постійно так немає часу багато спілкуватися, як і у всіх, то хоч трохи порозказували. Кажу, понили друг другу, у кожного своє. Та й, та й таке, коротше, їдемо додому. Я хотіла, я хотіла ще до окуліста попасти, до офтальмолога, не, вже не попала, вже нема в мене не настрою тим своїм оком займатися.
Та й таке ото.
Не знаю, коротше, щось ніяк. От в Києві була, прийшла півтори місяці це лікування, зараз його продовжую, але щось воно, коротше, мені гірше стало, колить, наче по віці щось. Ну, буду займатися, ну, коротше, щас. У мене коли Артуха так бистрить, я взагалі нічого не хочу. Ні, та так що їдемо, їдемо додому. Каплі щас собі ті зволожуючі куплю, та й все. І шістсот гривень.
І що? Коротше, ми вже доїхали до Звенигородки, дощ пустився. Коли хороша дорога, геть не замічається. Я кажу, так швидко доїхали.
Ну, бо я ж тобі кажу, що в мене... Щас.
Ти мені скидаєш скрін?
Та щас.
Що ти кажеш?
Ну, коли до папи їдеш, кажеться, що довго, бо тому що там ото-ото починається, да?
Погано по дорозі.
Угу. А, от вже є. Що виходить?
Таня бронірує таблетки, де треба через оцей сайт таблетки точка ю а.
Це ж воно той код.
Настільки, да, настільки воно дешевше.
То нормально дешевше.
Геть нормально, да?
Так, куди тобі на Viber скинуть?
Ой, вайбер.
Юра не бере, не знаю. Так, ладно, де ти? Юра, мені вже треба щось їсти, бо в мене ти, ти не казав, що я на марафоні.
Казав, дурастика.
Що? Як це вилазити, Юра? Ладно, біжи. Тільки акуратно дорогу проходь.
Де той скрін?
Скину.
Ми вже вдома. Ключі все забрав. Що, Юрчик? А чого ти хромаєш? Дощ нормальний пройшов? На, документи.
Як в школі?
Нормально.
Юрчик, щось ти худий. Треба тобі поправлятися. На, це взяли, короче, ковбасу тобі, щоб утром робив собі якісь бутерброди чи що, і там сосиски Артурові. Все, зараз не знаю що. Ти в кролів був?
Угу.
Нормально в них там?
Угу.
А в курей?
Був, був.
Я піду ще з гарбузи складати. О, Юр, диви, що нам подарили.
Що ти питаєш зараз гарбузи?
Да. Свічки які.
А, я бачив історію.
Бачив? На, до хати занось. Все, давай я зараз буду перекладати вещи. Якраз дощ прекратився. Я передівся вже, зараз піду. Піду трохи поработаю, бо не можу я, блін. Після цих Артурових приколів, сука, аж самого криша їде. Не знаю, щоб даби отвлечься. <laughs> Піду. Там маленькі городи є, де я не зможу трикутником. Мені більше крутитися треба буде, чим я там назгортаю. То я піду, сделаю це руками позносю, скидаю завтра собі з утреца. Завезу трактор, візьму трактора та позвозю додому. Хоч трохи відвлічусь роботою. Для мене робота це, блін. Я коли щось хреново, давай поработаю. <laughs> І відвлікає. Ми вчора приїхали. Думав вчора доснімати відео, але не було. Коротше, з тими нервами не, не вийшло. Зараз, вчора я трохи гарбузів дособирав, а сьогодні привіз цілий прицеп. Там ще буде у мене трохи. Це я відкрив борти, щоб воно у мене висипалось. Бо город маленький, але маленький-маленький, я не ожидав, що стільки буде. Такі гарні. Це сорт український, багатоплідний. Хоч і не жарко, мені захотілося щось мороженого. Я взяв Тані, бо в неї якийсь там перекус з тим марафоном чи що вона. То думаю, візьму собі. Зараз буду розгружати. Урожай хороший цей рік. Зараз поїду на слідуючий город, соберу гарбузи. Думав їхати трактором, але боюсь, що зараз тільки пів одинадцятого, що не встигну. Бо потім треба Артура забрати, Таня на роботі. Думаю, поїду лучше машиною, соберу їх на кубки, а потім привезу Артура і за... привезу. Так, тут я вже закінчив.
Тут вісім соток, на дві сотки менше, ніж там. І два прицепа. Отаких хороших. Тут навіть більше було чуть-чуть. Ну, я на якихось там кілограм, чим на тому городі. Не знаю, з чим це зв'язано. Хоча я на нього ставки взагалі на цей город так. Він такий хилий був. Не, не надіявся я, що буде щось. Але гарно вродило. Дуже гарно такі кабаносики. Гарненькі. Все, їду зараз додому, потім по Артуху. І з обіду піду, згорну. Уже там зносити не буду. Це я думаю, та що тут там вісім-десять соток. Ніфіга сі. Воно ще й нормально дало. Так, прицепив я на трактор уже це ізобретення. Гарбузи повисипав. З одного города, з другого города по два прицепа. Це прицепив, тому що там, там було там почти десять соток, а там вісім. Я щось думаю, та зроблю я руками, <laughs> ну і нафіг. Ну це так, попробував, бо там крутиться більше трактором треба. А зараз піду там більше соток, там більше п'ятнадцять чи більше трошки. То я манам його носить руками. І там же ж його і будемо молотити. Зараз наготовлю Тані мішків пустих, бо вони будуть картошку перебирати з тірою. А я зараз похаваю і піду далі згрібати. Так, ну що сказати, ця штука працює. Працює вообще бомбезно. Я, правда, як виїхав, опустив її. Думаю, зараз ожидаю, думаю, щось десь. Ну, коротше, думаю, зараз десь щось може, може надірвати. Але ні. Пройшовся раз, пройшовся другий, пройшовся третій.
Ну, правда, доску трохи чухрає. Ну нічого, доска це таке, розходний матеріал, поміняємо. Але ніяких приходиться догружати тут. І бачу, що треба догружати тут, тому що на задній частині. Тому що коли йдеш, да, де нема, де нема бур'яну, чітко, бомба. Іде, розваловує його, розкидує геть офігенно. Ну де попадає бур'ян, його починає, йому починає крила піднімати трохи. Йому починає трохи задирати. А так, лижа офігенно работає. Ух, як вишліфувалось. Ніде нічого. Получилось такі чотири валка. Один, два, три, чотири. Можна було рідше, е, ну, типа, більше їх зробити, але думаю, не буду. Я так помаленьку. Помаленьку, помаленьку. От як воно виглядить. Один, два, три, чотири. Бур'яну є, але то не біда. Я візьму, мабуть, побачимо, соберем, потім візьму косілку. Візьму косілку та викошу, згребу його гребкою, стягну. І все. Чим офігенна болгарка? Вони маленькі кущики, і ти коли згорнув, того вудиння геть не видно. Воно геть тупо, ну, чисте поле. Воно там такі кущики, воно його згребло, згребло, в землю затоптало, його не видно. А оця українська багатоплідна, вона плететься по десять-п'ятнадцять метрів. Дуже багато. І із-за того воно його і так ділає. Із-за того воно його і дуже багато водиння цього. Ну, плюс теж було чисто-чисто, але потім останній, як дощ пішов, е- оце коли засуха була, потім дощі пішли, і після доща вилізло, бур'яни вилізли. Я думав з ними щось робити, потім думаю, та ну і нафіг, це вже листя розплилося, що з ним робити? Я щас ось потоптав, потоптав, буря... гарбузи згріб. Так що саме головне, блядь, не треба руками тягати, не треба руками носити, тягати по всьому городі. Да, трохи задом повертаюся, шия болить. Ну, блін, я двадцять соток згріб, я не засікав, півчаса, і то, може, трошки більше, бо я... Е, е, із-за чого більше, довше времени потратив, бо я, ну, акуратно придивлявся, думаю, мало лі десь чи нічого не гне, чи нічого не хрустить, чи нічого не тріщить. Але ні, все пошло як по маслу. Так що трикутник работає, я довольний. Головне, якщо чиста площа, тоді без питань, воно його згортає, вообще чітко, даже, воно геть даже не чувствує, воно йде, йде помаленьку. Ну да, треба догрузити ще два кінця, і тоді воно буде, не буде його піднімати на цьому. А так, бомба, я довольний.